Хтось бере. Ого! Ну вилазьте звідти. Мелоч теребить не по-дєцьки, я тільки мало хробаків накопав. Ну що, друзі, з почином, нарешті. Вже не пустий. Во, скільки шарів накатав. Якийсь карасик клюнув. О! О, друзяки, ще один підіспів. Такі пупиришки має. Готові нереститись. Дивіться, який карасєвич. О, це вже можна брати. Йо-моє. Довго я його чекав. Ну, апаратик то що надо, йолки-палки. Отакі би всі брали. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, просто бомба. А всі сидять і нервно курять. О. Клас. Фух. Я таки ж навіть не знаю, що сказати. Я такого ж. Ця майка на удачу. Гарненький карасик. Поки включився, то вже й клюнуло. На хробачка все-таки хоче. І рваного хробачка. З пінопластом взяв, щоб наверняка затягнув собі в ротяку. Бушують. Ну супер же ж, люди. Все решта сидить, курить бамбук. А ми таскаємо карасі. Ну рибалка бомба. Кожна пека. Попливли мої пінопластики. Може хтось підбере. О-о-о, давай, давай до берега. Я тебе завтра там перехоплю на трапіку. Стій, не тріпайся. Тепер ти який. Золотистий такий, йопсель-мопсель. Ну супер. Що то ми сьогодні піймали? Ну як вам, люди? Во, карась.